Доброго дня! Огляд підвіконня, де я вирощую свою розсаду. Полила сьогодні всі свої рослини монофосфат калію для гарного росту. 5 грам на 10 літрів води. Я беру меншу дозу, ніж потрібно, щоб помідорчики гарно жили. Ось моє вікно у кімнаті і моя поличка. Звичайна дерев'яна поличка, яка потім в кінці сезону буде розбиратися, шурупчиками розкручуватись і складатися. А поки що тут на підвіконні будуть жити мої рослинки. З самого верху ростуть у мене помідорчики, які щойно зійшли, я їх гарно полила, кукурузка. Там ще сходить помідори рожевий, фламінго. Як зійдуть, з вами поділюся. Це жовте диво. Зробила розстановочку своїм перчикам. Ці в равлику перчики поїдуть також на подарунок сусідки по дачі. Поділюся. Тут будуть баклажани, канни, бо в минулому відео сказала калені, це канни, помаранчеві канни. Вирощую із насіння вперше перчик. Поличка в мене на 4 яруси. На четвертому найнижчому ярусі в мене тут ростуть помідори. Золотий потік, своє насіння високорослих помідорів і червоний ребристий, жовтий ребристий. Ще поміщаються у мене на підвіконні на полички мої красуні орхідейки. Ось, ось які гарні. Ось. Всім, звичайно, тісно, але всі гарно ростуть і радують нас гарним врожаєм. Ці помідорчики недовго, вже до п'ятниці поїдуть на дачу. Я зніму вам відео, покажу, що я далі буду робити, тому що це експеримент. Надивилася на каналі Ярік Мазур, як вирощувати раннє, захотілося спробувати для себе, для своєї сім'ї, щоб Були ранній врожай помідорів. Дуже цікаво, що з того буде. Це моя капусточка. Зараз підніметься сонечко, і я її вивішу о, туди на крючок. Відро закрию плівочкою, і вона буде рости там в тепличці. Сонечко буде гріти, світла їй буде багато. Я її полила, їй там буде добре, так як вона холодостійка. Це перчик стоїть отак у ящичку, також политий в стаканчиках. Стаканчики, повторюся, дуже-дуже зручні. І це економно, тому що плівка, можливо, є у всіх. Плівку можна взяти і з пакета, якого ви кидаєте, і таку плівку. Це вигодніше, ніж купувати стакани розсадні, чи ті самі стакани у магазині одноразові, плівку, і їх гарно тоді зберігати. Розкрутив, помив, склав плівочку в плівочку і жде вона наступного сезону. Ось у мене закінчилась плівка, я розрізала товстий пакет. Щас. І покрутила такі стаканчики із пакету. Ось так. Ось такий відеоогляд моєї полички. Кому цікаво, ставте лайки. Я буду ділитися далі досвідом, що дійсно виростає гарний врожай із таких рослинок. Їм тут, повторюся, тісно, але врожай завжди гарний. Світла багато, світла їм вистачає, і сонечка, і світла. Отак. Хто думає, що на підвіконні не можна виростити свою розсаду або одне підвіконня, а хочеться й боються, не бійтеся, начніть з маленької кількості, і ви зрозумієте, що у вас все вийде. Я також спочатку думала, що на такому маленькому підвіконні виростити розсаду в таких кількостях, як у мене, не можна. Але, як бачите, ростуть всі здорові, ніхто не хворіє. Всім все подобається. Далі буде.